Вітаю глядачів нашого телеканалу. Наші журналісти приготували найцікавіше за останні дні. У студії працює Микола Бойків. Будьте з нами. Суддівському свавіллю немає меж, так вважають місцеві активісти. Львівський апеляційний суд прийняв рішення, вирок невтішний. Залишити попередній першої інстанції у силі, тобто визнати пана Симоненка, представника фірми «Шольц-Утилізатор», що завезла до Стрия невідомі відходи, винним. Стягнути з нього 3 з лишком тисячі гривень, хімікати знищити, а також додатково сплатити судові витрати, це близько тисячі гривень. Що найбільше турбує у цьому питанні активістів, так це пояснення, якого немає, яким чином знищувати відходи, хто цим має займатися, коли і за чиї кошти. Втім, сам пан Симоненко обіцяв стриянам, що скоро навідається до нашого міста. З його слів, він уже домовився із фірмою, яка займеться утилізацією. Питання залишається на контролі правого сектора і Стрийського майдану.
Ми добилися принаймні того, що ми контролюємо зараз, що відходи, по-перше, підняті землі, вони знаходяться в складі. Власник складів запевнив нас, що в будь-який момент, за нашим бажанням, він нам склад відкриває, показує фотографії, як воно було до того, як вони туди переміщені, в якому вони стані знаходились і скільки їх було, в яких об'ємах, і щоб ми порівняли, як воно є зараз на сьогоднішній день. І, по-друге, те, що він сказав, що вони знайшли фірму, яка буде їх утилізовувати.
Прикро, додає Михайло Алєксєєв, що на двох апеляційних засіданнях не було представників міської влади. На його думку, їм до цього байдуже.
Нашій нинішній міській владі, як би не хочеться в грубій формі говорити, але далеко всі ті наші турботи, всі наші намагання добитися правди, добитися справедливості, добитися того, щоб екологія міста Стрия була захищена. Їм це не цікаво, вони більш зайняті своїми, скажімо так, справами земельними.
Крім землі, пільг та адресної допомоги, закладених у казні на цей рік, місцеві волонтери з третьої сотні самооборони Євромайдану просять про додаткову допомогу для бійців-учасників АТО. Через це їх запросили на бюджетну комісію Стрийської міської ради. Депутати питання розглянули, однак поки ствердної відповіді не дали через брак коштів. Однак обіцяли повернутися до нього уже на наступній комісії, що швидше за все відбудеться наступного тижня. Спробують знайти для військових додаткових 100-150 тисяч. Однак перед тим волонтери мають скласти список тих, хто найбільше потребує допомоги.
Фронті Брак всього, брак техніки, брак всяких приборів, в тому числі брак харчів на сьогоднішній день навіть. Волонтери вже не працюють на ту потужність, як працювали ще минулого року, тому що люди фактично видохлися. Все ж таки хотілося б, щоб ви долучилися до нашої праці і якимось чином нам допомагали.
Додамо, депутати районної ради рішення про додаткову допомогу для атовців уже прийняли та виділили 260 тисяч гривень на їхні потреби. Львівський шувар переїжджає до Стрия. Вже цієї неділі, 7 червня, неподалік епіцентру запрацює екоринок, організатори якого обіцяють на місці зустрічі продавців та покупців якісний товар за доступними цінами. Набагато нижчими, аніж у магазинах міста та району. Купувати та продавати можна гуртом та вроздріб. Для цього створені найкращі сучасні умови для орендарів у приміщенні, розвантажувальні та торгові окремі площі. А для тих, хто продаватиме екологічно чисту продукцію, також усі умови. Комерційний директор Микола Савчин запрошує підприємців міста та краю до співпраці. Каже, мета – створити здорову конкуренцію між продавцями, за рахунок чого покупцям гарантують якісну екологічну лінійку різноманітної продукції за доступною ціною.
Чи буде якась дегустація, чи можна буде?
Основні товарні напрямки, які будуть зосереджені на даному ринку, це є молоко і молочні продукти, бакалія, овочі та фрукти, м'ясо та м'ясні продукти. Плануємо залучити ми також підприємців з інших областей. Це є Волинь, Закарпаття, зараз якраз сезон. Для цього у нас обладнана відкрита ділянка для торгівлі з автомобілів.
На фестивалі дітям дарували усмішку, глядачам неперевершений хоровий спів. А для найменших стриян дорослі влаштували безліч конкурсів та естафет. Малечу в день захисту дітей возили у місто професій. Про це коротко в огляді подій за вихідні.
Вихідними стартував, а вчора завершився 14-й фестиваль дитячих театрів польських організацій в Україні. Їхні представники з різних регіонів Львівщини та інших областей презентували свої уміння. Творчі, акторські, музичні та мовні здібності демонстрували на сцені міського будинку культури. Як і минулоріч, організатори Австрію, це польський центр імені Корнелія Макушинського, оголосили і конкурс малюнку наймолодшій частині глядацької зали запропонували на папері відтворити тему «Треба любити людину і гори, і сонце». Авторів кращих малюнків нагородили призами. Всім учасникам гості з польських організацій подарували музичні вітання. У перший літній день зі звітним музичним доробком на сцені будинку культури виступили місцеві щедрики. Хори, солісти та вокалісти сучасною, класичною та народною піснею, як завжди, потішили своїх шанувальників.
З рук директора іменитої школи випускники отримали свідоцтва. Нагороди отримали також і викладачі-ювіляри. Окрім концертних програм, у Міжнародний день захисту дітей 1 червня громадські організації провели свої свята.
Ми хочемо всіх привітати з цим днем. Ми хочемо показати, що в Стрию теж можливо розвиватись, теж можливо якось діяти, що діти в нас теж є. Тобто сьогодні ми бачили їх багато. І це дуже класно, що вони всі такі енергійні, всі такі на позитиві. Ми раді, що цей день сьогодні є, і що всі вони прийшли.
Що він відбувся. До речі, хочу зазначити, що нашими волонтерами є так само школярі, є діти старшого віку, які шукають, де б себе можна було реалізувати, принести користь суспільству. Діти, які посвячують своє життя, вільний час молодшим діткам.
Свято для дітей міста організували неймовірні друзі Полі та підлітки з горища. Веселі конкурси, ігри відбулися на подвір'ї аграрного коледжу. Представники громадських організацій малюкам запропонували заглянути у своє майбутнє. Вони пройшли ази різноманітних професій, співали, танцювали та побували на майстер-класах. Батьки в той час на тренінгах. Деякі з учасників навіть пройшли відбір на конкурс краси і таланту, про умови якого розповів керівник знаної стріяночки Олексій Бороницький.
На кастингу було відібрано 42 дітей. З дітьми будуть займатися протягом місяця хореографією, постановкою, манерою виконання на сцені, вивчення дефіле.
Веселі забави до Дня захисту дітей влаштували для учнів першої міської школи. Наймолодші її вихованці мали нагоду пострибати досхочу. Ще пак, вся увага представників міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді була скерована на школярів. Після такої події усі літні канікули першачки та другокласники точно проведуть не за комп'ютерами, а з ровесниками та друзями на вулиці. Які забавки опанували ваші діти, дивіться далі.
17 років поспіль українці відзначають День дітей, в який дарують найменшим більше уваги, як зазвичай. Допомогти стати розвинутими та освіченими, а найважливіше – захистити соціально. Основна теза Декларації прав дитини, дотримуватись якої маємо усі. Наймолодші учні першої школи про свої права добре знають, але найбільше прохають дорослих припинити війну.
Щоб ми жили в мирі, щоб діти жили мирно і щоб захистити їх від зла.
Порція позитиву – кращий засіб від всілякого зла, кажуть дівчата з квесту. Саме їхня організація нині задарма розважала дітей, відпочивали з користю для душі та тіла, розминали ручки, ніжки, плечі, тренували м'язи шиї, губ, підскакували та бігали. Все під супровід веселої музики.
Зараз ми з колегою будемо робити вам хвилі.
Зараз побачимо. Ваше завдання треба перебігти сухим з одної сторони на іншу, щоб вас хвиля не накрила і не зловила.
Плавали по-всякому, на випередки, на шляху траплялися курйози. Але до фінішу дісталися усі, в подарунок отримали бомби, щоправда, повітряні та барвисті. Заскочені дітлахи в небо їх не відпустили, боялися та довго не роздумуючи, уміло знешкодили подароване. У Центрі соціальних служб нашого міста наступного тижня пройдуть творчі майстерні уроки. Знавців різноманітних технік просять приєднуватися до проекту, допомоги дітям соціально незахищених категорій, навчити чогось нового, забавити та розвеселити закликають представники Центру соціальних служб і дітей атовців та переселенців.
Дуже маленький, скажімо, центр. Є тільки директор, 34 дітей. Крім цього, зараз почалися літні канікули і трошечки урізноманітнити дозвілля дітей, щоб вони відчули себе теж такими потрібними, що за них турбуються і для них щось теж можна зробити. Тому що діти – це є наші надії, сподівання, це надії в першу чергу нас, батьків, щоб вони виросли такими мудрими, доглянутими, справжніми, як кажуть, наслідниками своїх батьків, і щоб ми могли всі ними гордитися.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Сьогодні у нас в студії Ірина Тищенко, практичний психолог з 11-ї школи. Вітаю вас!
Доброго дня.
Дивіться, настав час літа, канікул. На ваші переконання як психолога. У цей період чим повинні займатися діти? Відпочивати чи все ж таки певний період часу приділити навчанню? І чому?
Ну, в першу чергу, це є той період, коли треба відпочивати. І на порядок денний стоїть питання, власне, рухової активності. Чому? Тому що за навчальний період діти багато працювали, діти довго знаходилися в сидячому положенні, і тому дітям в цей період треба адаптуватися і перейти до того періоду, коли вони зможуть відновити свої сили. А звичайним нормальним станом дитини тоді, коли вона жива, активна і рухається. І тому на цей період важливо, щоб дитина могла піти на вулицю, поспілкуватися з однолітками, погратися в якісь певні рухові ігри і, звичайно, вчасно і нормально похарчуватися. Це важливо. А навчання, воно, я розумію, що вчителі більш схиляються до того, щоб дитина повинна вчитися, але коли дитина не відновить свої сили, коли дитина не зможе нормально розвиватися далі відповідно до своєї вікової норми, то і навчання, відповідно, буде в наступному навчальному році теж менш ефективним.
Проблема комп'ютеризації теперішня, як її вирішити? Кажете, дітям потрібно йти на вулицю. Але ж відомо, що дуже багато часу вони проводять за новітніми своїми гаджетами. Що робити з цим?
Це проблема є, вона буде присутня завжди, але це буде залежати від того, як до цього поставляться батьки. В певний час, коли дитина вводиться в цей світ комп'ютерних технологій, так, телебачення так само, батьки повинні пильнувати, скільки часу дитина за цим проводить. Якщо батьки від початку втратять контроль, тобто дитина буде годинами це проводити, виправити буде потім дуже і дуже важко. Тобто я налаштовую батьків завжди на те, що повинен бути контроль. Тобто, якщо, наприклад, дитина дошкільного віку, так, це повинно бути, наприклад, 2 рази по 30 хвилин протягом дня. Якщо це дитина шкільного віку, це може бути по 45 хвилин 2 рази в день, але не більше. Але зрозумійте, що практика в Україні є така, що з'являється вже покоління дітей, теледітей. Тобто від самого ранку, відколи дитина прокидається, зручно для мами, тому що мама швиденько порається на кухні, і приємно для дитини починати день біля телевізора. Це є дуже велика-велика помилка. Тому що дитина настільки призвичається до такого, що практично перестає спілкуватися з дорослими, передавати свої емоції, потреби, які вона повністю отримує з телебачення. А ми знаємо, що телебачення – це все ж таки віртуальний варіант. І, власне, у того досвіду життєвого спілкування, емоційного тепла, підтримки вона не отримує від батьків. Тобто виникає емоційна холодність між дітьми і батьками, і діти тільки кричать і вимагають те, що потрібно їм для задоволення власних потреб.
Чи важливо є спілкування з однолітками? Дітей, не лише з батьками.
Звичайно. І, власне, в літній період воно набирає такого дуже великого значення і дуже великої вагомості. Бо якщо, наприклад, в навчальний період діти переважно спілкуються більше про навчання, то тут важливо знати і розуміти, що дитина повинна так само вміти будувати свої соціальні стосунки у суспільстві. А, власне, цей період він дає можливість дитині спілкуватися з однолітками на теми, які, власне, цікавлять цієї дитини, тобто вільне проведення часу. Навіть ті самі ігри комп'ютерні. Дуже добре, коли батьки знаходять такі ігри, які би розвивали уяву, мислення, тобто просторову уяву, які би могли розвивати цю дитину. Дуже небажано, коли батьки не пильнують, що дивляться і в що грають їхні діти, особливо коли це ігри, які несуть агресію. Тоді ця агресія поступово набирається дітьми всередину і видається назовні, тобто в зовнішній світ. А спілкування, воно є дуже важливо.
Ви взагалі працюєте з дітьми віком від 6 до 10 років.
Так.
Найчастіше, з якими питаннями звертаються до вас?
Найчастіше таке найбільш болючіше питання – це тоді, коли дитині важко адаптуватися до навчання в першому класі. У нас батьки мають такий стереотип мислення ще з попередніх років, що коли дитина йде до школи, то там в школі все навчають, там все буде добре, тобто воно піде само по собі. Але повірте мені, зараз настільки важка програма, настільки насичена, що якщо дитина з нормальним рівнем інтелекту, але не готова, не має певний багаж знань початковий, який потрібний для першого класу, вона його не осилить. І тоді в дитини розвивається комплекс неповноцінності, небажання вчитися і, скажімо так, зникає бажання вчитися. Дитина закривається і повністю визначає себе як нездатною до навчання. Отут, власне, виникають проблеми. Тому, шановні батьки, якщо є такі діти, якщо ви бачите, що ваші діти ще хочуть бавитися, що їх важко закликати до якоїсь інтелектуальної роботи, дайте їм дозріти і віддайте на рік пізніше в школу. Це буде правильніший вихід з ситуації.
Чи можна сказати, з огляду на те, що ви говорите, що до того, поки дитина йде до школи, з нею потрібно працювати? Можливо, це не лише прерогатива така, як самих батьків, але ще й дошкільних навчальних закладів.
Звичайно, працювати треба, але майте на увазі, що наші, наприклад, стрийські дошкільні заклади, вони є переповнені. Тобто в цих закладах в групах понад 30 дітей. Ви уявіть собі, такі маленькі діти, які концентруються не більше, ніж на 10-15 хвилин в такій кількості дітей, чого їх можна ефективно навчити. Це, як то кажуть, Богу дякувати, щоб живі, здорові прийшли додому і елементарні речі, там сніданок, одягнутися, там роздягнутися, побавитись забавками, поскладати їх на місце було виконане. Тому що дуже-дуже багато є таких речей, які покладені на садок, з яким би дитина мала прийти до школи. Але, ну, на жаль, є об'єктивні речі, які не дають цього зробити. Тобто є явні речі, з якими я зіштовхуюсь, коли дитина приходить до школи, що дитина відвідувала дошкільну установу, але той рівень знань, який вона повинна отримати, вона його не має.
Не вистачає, мабуть, фізичного часу вихователям, щоб самостійно працювати з цими дітьми.
Ну, це не тільки недоліки вихователів, це недоліки батьків, тому що в першу чергу в розвитку своєї власної дитини завжди зацікавлені в першу чергу батьки. І якщо батьки бачать, що дитині не надається, можливо, не дається не так, то, значить, батьки тоді повинні звернути більшу увагу на розвиток дитини. Розвиток дитини завжди уособлює розвиток мови. Якщо дитина чітко вимовляє всі звуки, якщо вона правильно будує речення, а не спілкується, скажімо, якимись окремими словами, якимись окремими реченнями, так, ні, не знаю, буду, не буду, хочу, не хочу. І це видно, наскільки в дитини є розвинена мова. Наскільки розвинена мова, настільки розвинений інтелект, і дитина готова до навчання. Чим менші ці здатності, ці вміння, відповідно, є проблеми, треба їх вирішувати, треба займатися дитиною, треба з нею більше спілкуватися і, відповідно, розвивати усі психічні процеси, які потрібні для того, щоб дитина нормально, відповідно, опановувала програму.
Інші проблеми, з якими звертаються. Можливо, ще ж кілька прикладів наведете.
Інші проблеми, ну, це, як правило, більш така закрита конфіденційна інформація, яка стосується внутрісімейних стосунків. Ще такий, скажімо, більша така група – це є, скажімо, поведінкові якісь такі свої особливості і спілкування з однолітками, або від початку стосунки, які не склалися, наприклад, у навиках дитина відсутні навики спілкування з зовнішнім світом і отримання негативних наслідків такого типу спілкування, які вони мають.
Спілкуючись з ними, ви пропонуєте якимось чином це все вирішувати в їх дитячому світі? Як це їм подається?
Набагато простіше, коли дитина постійно відвідує школу, так? Коли батьки чи вчителі звертаються з такими проблемами, тоді створюються своєрідні такі тренінгові групи, де в певних ігрових ситуаціях дитина вчиться вирішувати ті чи інші проблеми, бувати в тих чи інших ролях, і коли вона самостверджується в цих, скажімо, виконання цих вправ, цих речей, і вона отримує позитивний досвід, то такий варіант стосунків, спілкування і комунікації вона тоді переносить у зовнішній світ.
Ну і насамкінець, що хотів питатися, це буде останнє питання. Роль самого психолога для дитини у такому віці. Ну, десь він доповнює те, що роблять батьки, те, що роблять інші педагоги.
<laughs> Бачите, роль психолога вона завжди повинна бути невидимою. Тобто це такий малесенький, скажімо, помічник, який вбачає або бачить якісь певні речі, які на перший погляд непомітні для батьків, непомітні для вчителів. А для дитини сприймання психолога це все залежить від того, як налаштують батьки. Тому що якщо це сприймається як щось таке, ну, скажімо, таке серйозне, незнайоме, таке, яке виходить за норму, так, то тоді дитина лякається, звичайно, так, з остереженням, з нерозумінням, з таким захистом ставиться.
Щось
Але в абсолютному варіанті психологи – це такі, як всі решту люди, так, і, скажімо, якщо би Дуже часто батьки, які отримують консультації, вони, повірте, виходять з таким багажем, над чим їм треба працювати, що це відчувається зовсім для них по-іншому і погляд до спілкування з психологом і після. Це має свій, звичайно, позитив.
Дуже вам дякую, що ви сьогодні прийшли до нас. Нашим глядачам, нагадаю, це була Ірина Тищенко, практичний психолог з 11-ї школи. Днями Стрийська скала в рамках 26-го туру провела виїзний поєдинок проти третьої команди чемпіонату Кременчуцького Кремня. Долю цієї гри вирішив один єдиний гол у виконанні Василя Цюцюри, який він забив наприкінці матчу. Хавбек малиново-зелених, скориставшись довгою передачею, виграв забіг у захисника суперників і влучно поцілив з лівої у дальній кут. 1-0 стрияни відсвяткували мінімальну звитягу. Тепер вони у таблиці п'яті, у їх активі 35 очок. Це все на сьогодні. Дивіться наші новини на сайті telelan.com.ua, телефонуйте 4 19 93, якщо маєте що розповісти. Зустрінемось за добу о цій же порі і на цьому ж каналі. Нехай щастить! Завтра протягом дня буде ясно, температура повітря становитиме від 18 до 21 тепла, вітер північний 2-5 метрів за секунду.